Всі, хто порушує закон, має сидіти за ґратами. Ніхто, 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 ніхто не заперечує. Але немає нікому преференцій ні патріотам, ні непатріотам порушувати закон. І тому закон має діяти для всіх. Тепер стосовно звинувачень. Я думаю, що ситуація є в державі такою, що ми маємо обов'язково домагатися єдності в цій державі. Ми маємо об'єднувати всіх, хто сьогодні хоче захищати національні інтереси.
Колеги депутати, ви послухайте, що говорить виступаючий.
І тому я вас прошу, не розвалюйте коаліції, не створюйте, будь ласка, напруги, а, будь ласка, єднаймося заради України.
Поверніться на свої місця.
І це найперше, що ми маємо зробити.
Дякую, колеги. Колеги, поверніться, будь ласка, на свої місця. Поверніться на свої місця. Що ви цирк влаштовуєте? Народний депутат Лозовой, поверніться на своє місце. На милицях, з одною ногою.